Вітаю! Сьогодні готую піцу. Це дуже просто і швидко, а саме головне смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Вбиваю яйце, додаю цукор, сіль, вливаю воду. Вода в мене кімнатної температури. Додаю дріжджі і перемішую. Тепер поступово додаю борошно. Тепер вливаю соняшникову олію, приблизно дві столові ложки. Тепер буду працювати руками. Саме головне не забити тісто, щоб воно було м'якеньке, навіть трішки липнуло до рук. Вимішую ще на поверхні, на робочій поверхні, так як в мисці незручно. Більше борошна не додаю. Добре вимішую. Погляньте, яке тісто має вигляд, навіть трішки липне до рук. В миску притрушу трішки борошна і перекладаю тісто. Накриваю рушником і залишаю в теплому місці приблизно на хвилин тридцять. Ось тісто відпочило, дістаю його, ще раз обминаю. Ділю на дві частини, в мене буде дві піци. Стіл притрушу трішки борошном і розкачаю вколо. Такий круглий пласт. Деко застелила пергаментним папером і перекладаю сюди тісто. Допомагаю руками, формую круглу форму. Товщина в мене приблизно один сантиметр. Тепер додаю кетчуп, майонез і розмащую по всій поверхні. І буду викладати начинку. У мене ковбаска, начинка може бути будь-яка, хто що полюбляє, або що в кого є в холодильнику. В холодильнику знайшла ще оливки, кукурузка і зверху на велику терку натру сир. Тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на двісті градусів, приблизно на п'ятнадцять хвилин. І спеклася піца. Погляньте, який смачний має вигляд, наче з печі.
Тоненька, соковита, ніжна. Клас. Смачного!